Слово і музику – саме таку назву мав благодійний мистецький захід, проведений цими прекрасними жінками у храмі Святої Софії в Римі. Знайомтеся, це Софія Міджак, Соломія Голюк. Ці прекрасні чудові жінки сьогодні розповідатимуть нам про своє благодійне дійство. Вітаю!
Вітаю!
Вітаємо.
Е, розкажіть, будь ласка, спочатку нашій аудиторії, е, хто ви є, чим ви займаєтеся і взагалі як доля звела вас у такий творчий тандем.
Нас доля звела ще з дитинства, десь з п'яти років. Ми по сусідству живемо, разом навчались в одній школі і вже дуже багато років дружимо. І ми завжди такі були люди активної позиції, якщо колядувати перші, якщо ж, ну, тобто завжди. І десь в січні я вперше показала світові свою поезію з підтримки, звичайно ж, Соломії і ще багатьох людей, тому що вона творча, вона музикант. І одного разу, коли був збір в нас для односельчанина, ми долучилися до благодійного вечора поезії. І коли вдалося закрити цей збір, і ми зрівняли ці відчуття на сцені, як ми, як це все відбувається, не знаю, для мене це було суцільне задоволення. Мені хотілося ще. Тобто, коли я побачила, наскільки людям подобається, нікому там не цікаво зараз діставати свій телефон, а всі просто якісь показують свої емоції, так як я також дуже емоційна людина, я зрозуміла, що ми хочемо ще. І, напевно, це був такий момент початку, що якщо людям це подобається, і плюс ми можемо бути корисні в такий спосіб для нашої армії, отже, ми будемо це продовжувати і розвивати.
Чого взагалі е, вийшла така ініціатива поїхати? Е, я почала збирати дрони. Е, я, в принципі, шукала, що, що я можу робити, чим я можу бути корисна, і щоб то не займало дуже багато часу, бо все-таки малі діти. І я почала збирати дрони. Звісно, що на ті дрони треба гроші, щоб закупити всі комплектуючі. От, і зборів дуже-дуже багато. І треба було щось придумати, щось нове. І тут якось Софія вже почала писати поезію, і вже думаю, що якось поезія з супроводом було би дуже класно. І ми вже почали робити якісь такі мінімальні репетиції, потім то, що ми в Верені виступали, був концерт, мені теж дуже сподобалося, воно якось так дуже було плавно і душевно. І потім ми вже вирішили, так би придумали свою програму.
Е, і задумали, що може ми би їхали кудись за кордон, але маленька дитина, як нам то зробити? Я кажу, ну я візьму його з собою. Е, і Софія дійсно, чи ти би поїхала, і вже почали шукати, з ким би можна було домовитись, і так, так нам вийшло.
Е, власне, хотіла я вас запитати, хто взагалі е, був ініціатором такої ідеї? Я так зрозумію, Соломія. Але чому саме італійські терени?
Ми собі просто говорили, то не були якісь серйозні плани. Ми просто говорили, куди ми можемо поїхати, що ми можемо зробити, може де десь тут в Україні. А мені здається, то Софія сказала щось, а може, якщо за кордоном, а чи ти би поїхала, бо в тебе маленька дитина. Я кажу, що я би поїхала, вона каже, ну то давай будемо щось робити. І там в Італії, там Софійна мама в Італії, і ще є mm-hmm. багато знайомих. Так якби Софія більше з ними контакт підтримує, то вона вже почала з ними домовлятися.
То почалось взагалі з жартівливої розмови в травні. У мене є знайома, яка дуже підтримує мою поезію, буквально з першої поезії. І ми з нею часто спілкуємося, і тут якось так здзвонились. Вона художниця, от якраз та дівчинка, яка не, її немає з нами, бо вона в Італії. І ми з нею розмовляємо, а я як вже починаю розмовляти, то я вже там, не знаю, небо би прихилила. І кажу, слухай, та ми об'єднаємось, але я це, ну, тобто просто mm-hmm. говорю, та ми об'єднаємо, ми зробимо щось разом класне. А вона, а ти можеш приїхати? Я так, як приїхати? А вона, ну та отак, каже, приїхати і все організуємо. Нам може допомогти, там така ще є Марічка, вона... Я так, я вже почала розуміти, що стоп, ти дум, ну, тобто ти якось себе зупиняєш, що ти говориш, тому що насправді все, що ти говориш, воно втілюється. Я зателефонувала до Соломії і запитала її, тому що в неї десятимісячна дитина, наважуємося на таке, наважуємося. І воно так склалось, я, я досі, я, ми вже приїхали, вже пройшло кілька днів, а мене ще емоції не відпускають. Тому що в мене таке було відчуття, що десь там хтось, не знаю, склав так зірки, ми мали там бути, і, і все так мало складатись. Це починаючи з ідеї до просто супроводу тих людей, яких ми там зустрічали, як все там відбувалося. Мене, мене переповнює просто велика вдячність. І от висновок з цього всього, що коли тебе оточують такі люди, які оточують нас, немає нічого неможливого. І ми тільки приїхали, а в нас вже є запрошення, ми вже далі плануємо їхати. І мені це дуже подобається.
Е, Скільки часу тривала е, підготовка до заходу, тобто репетиції, чи ви складали якусь програму, чи ви узгоджували, е, скільки часу буде тривати захід? Ну, тобто як е, такі всі організаційні моменти, е, чи, чи це було таке більше як, як і- ідея спонтанно?
Ну, десь, десь півтора місяці то зайняло для мене, бо мені треба було наново вивчити всю програму. Mm-hmm. Я взяла такі досить складніші твори, не так, що я там зразу з ходу сідаю і граю, а треба було посидіти і позайматися. Софія собі там ще дописувала, щось дописувала, щось редагувала, вчила на пам'ять, там вона просто з пам'яті всі вірші читала.
А потім вже десь два тижні, що ми зустрілись разом і провели репетицію, подивилися, ну якби накидали такий кістяк, скільки часу то має займати. І пару разів так собі прогнали. Три в нас репетиції було, чи чотири разом.
Ну, але ми мали концерт в лютому, і ми, відповідно, до нього також готувалися.
Ми просто мали готову програму вже, так.
Мгм. Е, та, я знаю із допису вашого у Фейсбуці, де ви ділилися враженнями від заходу, від поїздки, і ви е, пис- написали, що це е, такий е, не перший захід, тобто в Україні він вже відбувся, але за кордоном вперше. От розкажіть про те, як відбувалося в Україні, де саме е, і е, які, яка ціль була того заходу, на що було конкретно спрямовано.
Для мене цей захід в Україні – це, напевно, такий поштовх, ем, такий вихід з зони комфорту, абсолютно щось нове. Я дуже багато часу була в ролі ведучої, дуже багато часу ми проводили весільні церемонії. Тобто я вже не було такого страху сцени, але я не думала, що такі неймовірні відчуття, коли ти... Поезія для мене – це як моє ще одне дитя. І коли ти просто готовий текст представляєш людям, це є одне, а коли ти те, що ти сам написав, і ти розумієш, що як і похвала, так і критика полетять в тебе, і, і тут вже ніким не прикриєшся. І насправді це дуже було страшно. І в нас був збір для військового на авто, який, ну, так трошечки затягнувся, і потрібно було його закрити, тому що він вже повинен був їхати на схід. І коли організовувався цей благодійний вечір, звісно ж, ми активно взяли в ньому участь. І пам'ятаю вже виступ. Це було для мене дуже таким чимось новим, тому що я вийшла на сцену, я не боялась людей. Я не ховала очі, я дивилась людям, от так, ніби я з ними спілкуюсь. Я розумію, що це були веренські люди, люди, яких я дуже люблю, які дуже сильно підтримують, і це було, напевно, легше. Коли я побачила їхні емоції, навіть таких людей, які там завжди такі міцні, а тут вже бачу, людина так розслабилась, я відчула неймовірний приплив енергії. В мене вже в голові, я тут поезію зачитувала, а тут я вже придумувала назви наступних. І коли нам після вечора поезії, там сума, здається, була, якщо я не помиляюсь, сорок тисяч до закриття збору, падав дощ, не було так дуже багато людей. Це був такий спонтанний вечір поезії. І десь там я чула на фоні, що це, напевно, не вийде, а я знала, що вийде. От я йшла свідомо з тим, я вірю, я знаю, що збір буде закрито. Хоч сама, ну, але це, напевно, дає мені сили от вірити. І завершується вечір поезії, і кажуть, збір закрито, все. Я навіть не знаю, в яких хмарах я вже була. Я просто кажу, мені, будь ласка, вина, мені, будь ласка, вина, <laughs> і, і, і співати я хочу. Тому що насправді, якщо ти такий маленький, але об'єднаний з людьми, отримуєш таку величезну силу, і ти можеш робити такі справи, отже, ти на правильному шляху. Ми зараз, ми, ми не можемо просто якось стояти поряд, донати важливо, допомагати, підтримувати важливо, передавати всякі смаколики важливо, хто там має своїх військових. Але я хотіла більшого, я хотіла щось ще, і я розуміла, що починати потрібно з малого. І оцей перший збір, він був таким поштовхом для мене, що якщо ми змогли це, отже, ми повинні це продовжувати. Якщо в нас є така підтримка, людям це подобається, в нас це виходить, не можна зупинятись, тому що я хочу Коли в мене, дай Бог, я доживу, будуть внуки, і коли вони мене запитають, бабцю, що ти там робила, щоб я їм так багато мала розказати, <laughs> на, не знаю, на ціле їхнє дитинство замість казок. Тому це
Ну, насправді дуже велика різниця між тими концертами, бо в Верені, по-перше, не ми його організовували, то не був такий, я не знаю, сольний концерт. Скільки ти десь три, напевно, вірша читала, чи скільки?
так.
Десь три вірша. І було багато людей, які читали. Ну, для мене то перше, вперше таке було, як, що я грала супровід до поезії. Е, і ще один хлопець там був, то мені було легше, <laughs> я менше переживала. Е, але ну, в тому різниця, що не твій е, якийсь такий виступ, що ти, тобі треба все організувати, е, треба придумати програму на там, сорок хвилин, як мінімум. Е, якби вся увага на тебе, то було трошки інакше, тому в тому різниця. Ну і то, що десь за кордоном, що ти не знаєш, як воно там відбувається, як там люди будуть сприймати. А, ну, для мене тут дуже велика різниця, бо тут було спокійніше. Ну, все-таки то було в себе вдома, де тебе оточують люди, яких ти знаєш.
Отже, благодійний захід, мистецький захід в Римі, так? А із запрошених гостей були тільки італійці, чи це були суто українці, це, чи, чи це були і українці, і італійці? Тобто, як ви шукали публіку, як ви заохочували людей прийти, відвідати цей захід? І, відповідно, я так розумію, мета це теж також був збір. Збір на що?
Угу.
Для кого? У вас був конкретний запит, чи ви просто знайшли запит самі і вирішили таким чином зібрати кошти, поїхавши в Рим і влаштувати такий мистецький захід?
Е, ну, взагалі, про те, як заохочували, ми зробили афішу.
Угу.
Е, її виставили там в церкві Софії. Е, я не знаю, отець Марко, то він як головний, е, я не знаю, як головний священник.
Головний священник в тій церкві.
Він виставив так якби в себе на сторінці, в них є офіційна сторінка церкви, вони там виставляли афішу, а потім посольство Італії поширило. Ну, якби основний акцент був на українців, а не італійців, тому що поезія, ну, складно зрозуміти, якщо ти не знаєш мови. Якщо пісню ти там ще музику слухаєш, то ну, поезію треба слухати.
Моя мова наймилозвучніший звук у генах колискової вшита. Моя мова гіркими сльозами невпинно за кожний світанок пролита. Як вода смакує людині з рідного дому криниці, як оберігається зерно свого поля, хліба та його паляниці. Моя мова полотно вишиванки, де чорно-червоними долі сплітаються. У світі, мов лелеки до гнізда, люди на рідну мову злітаються. Моя мова – це духовний спомин, за що проливається стільки невинної крові. Моя мова – це дзвінкий соловейка голос у заповітах вічному слові. Ось межа нестерпного від втрат болю.
Точно знаю, ця нація гідні нащадки солов'я. Життя віддають за волю. Знаю, що люди моєї країни носять в собі титанічну силу. Вони з душі виривають кровавий розпач, вкладаючи туди віру. За спомин. За кожного дощем рідного в небі і незнайомця.
В основному було на українців, там є дуже багато українців, дуже багато людей з Верена. Е, та вони всі прийшли, всі підтримали.
Окрема подяка веренським людям. Вони що в Верені, що в Римі. Вони роблять атмосферу всюди.
Та. Якось так випадково вийшло, моя знайома запитала, що ми їдемо, там є ще один хлопець, який е, теж пише поезію, і ну, що він може поширити в себе на сторінці. Ну, тобто десь ми в соціальних мережах якби свою афішу е, поширювали і так якби заохочували людей, щоб прийти. Ну і в принципі люди, які нас знають, то вони між собою там, що дівчата приїжджають, приходьте, приходьте підтримати.
Це якраз про те, що воно так складалося, ми не докладали дуже сильних зусиль про поширення. Ми зробили від себе афішу, ми її надали священникові Маркові, і це, але люди самі вже почали. Тобто я, бачиш, ті поширили, ті поширили. Тобто ми з ними не спілкувались, просто навіть нам там приходили, от ви молодці, класно, хотіли нас люди підтримати. От велика їм подяка за це, коли ти щось робиш, ти так хвилюєшся, а в тебе коли така шалена підтримка, ти так зразу вирівняєшся і такий, ну, класно.
Е, скільки вдалося зібрати і чи закрили збір?
Вдалося зібрати тисячу вісімсот євро. Е, то виходить е, п'ять і сім дрона. Ну, шість дронів, якщо ще там трошки докласти, то на шість дронів.
Шість.
Мені здається, то досить непогано, бо я відкривала збір на п'ять, і воно дуже довго рухається. Ну, я розумію, тому що зборів є дуже багато. І люди, наприклад, зразу, коли ти відкриваєш, там, наприклад, десять-п'ятнадцять тисяч накидали, накидали, а то виходить, ну, тільки один дрон. І там, щоб замовити, щоб зібрати довгий час, там, два місяці, наприклад, щоб зібрати там шістдесят вісім тисяч на тих п'ять дронів. А потім, щоб ще замовити, а я не можу замовити, поки я ще не зібрала, бо треба кошти. А потім замовити, і ще треба чекати, бо я замовляю в Китаї, ще треба чекати десь місяць приблизно, поки прийдуть, а поки я зберу, то розтягується на дуже довго, тому треба швидше рухатися.
Е, вкотре переконуюся, що жінки дійсно рушійна сила. Тому, Соломія, м, в двох словах розкажи, будь ласка, як ти дійшла до такого, е, до такої справи важливої збирати дрони, е, чи важко їх збирати, скільки часу тобі на то йде, і як ти взагалі оці всі детальки <laughs> такими, е, м, музичними пальця-, е, пальцями з-, збираєш докупи?
Ну от, власне, я думаю, може, тому що музичні пальці, якось дрібна моторика дуже розвинена, і мені легко то вдається.
Е, насправді, я вже казала, я шукала, щоб я могла, де б я могла бути корисна, і враховуючи те, що мені треба більше часу бути вдома з малим. І тут мені мій чоловік каже, що я бачив дуже класне відео, поширили хлопці, детально, так якби як детально збирати дрон вдома. Я думала, збирати дрон вдома, таке можна робити. Каже, дуже детально, ну і розказав мені всі деталі, які на тому відео. Я його питаю, чи, чи я можу збирати, чи якісь, бо він програміст, чи мені треба якісь особливі знання з програмування, чи я можу вже зараз на тому, що є, то, що я знаю, збирати. Він каже, ну нічого там не треба такого знати, просто треба вміти паяти. <laughs> Ой, я ж паяльника, ну, в руках, я ніколи не бачила, як виглядає той паяльник. Але якось думаю, подивлюсь я відео. Я подивилась десь, напевно, п'ять разів, як його збирати, потім подивилась ще відео, як паяти. Думаю, ну, виглядає, ну, можу справитись. І ми замовили один комплект, купили, ну, з замовленням то окремо. Перед тим, як замовляти, то я долучилась до того проекту. Там ти проходиш коротке опитування, вони питають, чи вмієш ти паяти, там ще якісь питання, я вже не пам'ятаю. Ну, я написала, що я вмію трошки паяти, бо, напевно, мене би так не, цей, не, не долучили, не взяли. І мене зразу на наступний день мене долучили, і в них є дуже детальна інструкція, е, які запчастини треба купити, де можна їх купити, як їх збирати. Де можна купити, то в основному на AliExpress, десь в Україні, так, щоб швидко, то вони нікого не рекомендують. Е, я те все подивилася, тоді замовила е, всі запчастини. З запчастинами теж було складно замовити, я не знаю, десь, напевно, п'ять годин то замовляла, бо е, я дуже детально вичитувала всі букви, всі цифри, які там позначено, щоб я точно замовила те, що треба. І тоді склала, я довго складала, десь, може, приблизно вісім годин, поки я розібралась, як там паяти, як спаяти. Ну, сама пайка мені легко було. Е, важливо було розібратися, як там скласти ті всі рами, що за чим, що куди припаяти. Е, десь приблизно то було десь вісім годин. Але мені, я відправила той дрон на тестування, і зовсім без ніяких там зауважень. Я думаю, супер, мені вдалося класно. І мені, так би, по відчуттях мені сподобалося то робити. І я вже потім почала відкривати збір і вже збирати більше.
Мгм.
Ну, зараз то десь займає приблизно дві години.
Е, Скажіть, будь ласка, як за кордоном в Італії е, з- відреагували на такий е, захід? Тобто і слово, поезія звучала, і музика. Е, які враження взагалі викликали в аудиторії, в італійці, можливо, до вас підходили, висловлювали свої м, подяки?
Якщо отець Марко запросив нас ще раз у жовтні, то я думаю, що нам вдалося якось до нього доторкнутися. Адже він такий Знаєте, так коротко і по суті така людина, але він підійшов після вже другого виступу, тому що ці фото, що є в інтернеті, це з першого виступу. У нас було їх два, і вже на другому просто не було фотографа. І ті люди, які прийшли, вони, багато хто з них, коли я вже я поезію вивчила на пам'ять, так хвилювалася, щоб я там... І я просто вже розказувала, я вже знала навіть слова, які я маю говорити. І я дуже уважно спостерігала за людьми, тому що я розуміла, що ці люди, одне бути в країні, де йде війна, а зовсім інше бути за кордоном, працювати, бо переважно прийшли такі люди, які працюють, які самі українці, але працюють за кордоном. І це окремий вид болю. Ну, тобто ти переживаєш за рідних, ти... вони роблять дуже багато, щоб допомогти, щоб пришвидшити перемогу, але в них всередині все одно такий окремий вид болю, який не кожен може зрозуміти. Тому що, правда, ми коли приїхали в першу ніч, можливо, втомлені ми були, я не знаю, але ми приїхали, ми так лягнули на ліжко. І я так, господи, що я тут роблю? Я хочу додому. Я не знаю чому. Я не, ну, тобто все було класно, але просто, можливо, я така домашня, але мені настільки було так, і ці люди, я розумію, вони живуть роками, десять років. Тому що я дуже з ними багато спілкувалася, я знаю там багато їхніх історій, і я в шоці від них, яку, як вони багато вкладають, як вони жертвують собою, щоб, щоб допомагати, допомагати рідним, допомагати нашій країні. І в першу чергу нам цим виступом хотілося якось їх обійняти і, і от зробити щось для них хорошого. Тобто так, збір – це супер класно, але е, хотілося їм ці емоції подарувати. І коли ми побачили після виступу, вони почали до нас підходити і ви так, ви так це робите, чи так нам це подобається. І такі люди, з якими я раніше так не комунікувала, але вони сказали дуже багато слів, наскільки там зараз в людей залишились ще емоції, ну мене ще тримає. От від тої радості такої. Пізніше вже виступ завершився. Ми хочемо ще, давайте ще співати. Там така жінка цікава була, вже знайшла пісні, ми почали співати. Міка почала їх там на, на клавішах. Ну, дуже було. Так вийшла атмосферно. От якраз та така радість і тепло, якого дуже не вистачає. Тому що ми всі в стресі, ми всі в хвилюваннях. Не знаю, виключення світла, прилітає. А тут ти забуваєш, ти якось так відключився і ти згадуєш насамперед, що ти людина, ти, ну не знаю, найголовніше, що ти вмієш і можеш, це любити, і кожен з нас любить в різний спосіб. Наприклад, я віршами, вона музикою, люди підтримкою. Вийшло дуже класно.
Я просто думаю, що люди виїхали, ну якби в кожного своя причина, чому вони виїхали, і на тому виступі, я думаю, що то якби було для них, не знаю, нагадування, що вони з, з України, що ото їхня, не знаю, ото їхня культура, ото таке може бути мистецтво. Е, може, не всім, але я думаю, що багато кому такого не вистачає там. І я думаю, Ну, вони всі були задоволені, бо вони сиділи в кінці і такі сидять, і ніхто нікуди не йде. А ми хочемо, а ми хочемо ще.
Просто не йде. Ми вже двічі попрощались, а вони, а ще, ми хочемо ще.
Ну, було класно.
І ми зрозуміли, що якщо така реакція людей, отже, ми на правильному шляху. Ми, напевно, їх перенесли на трішки додому. І я думаю, що вони будуть це пам'ятати, тому що люди пам'ятають такі, такі речі, такі відчуття. І це дуже класно. Не знаю, я, я ще досі, мене так, мене так багато радості від того виступу, я не знаю, я, я би ще і ще хочеться просто.
Е, в жовтні плануєте їхати?
Можливо, і швидше. У нас просто так вже виходить, що у нас вже є два запрошення. Це такі, що ми вже на них відповіли. І в нас є люди в іншій частині Італії, знайомі, які, побачивши це все, вони такі, але це на два дні тримало, давайте ми ви хоч на тиждень, чи можливо на півтори, бо от там є, там є, там є, що вже священники узгодили. І, і ми зрозуміли, що якщо є така підтримка, отже, ми будемо цю справу розвивати, ми плануємо. Але я ж кажу, це з цим виступом. Ми в травні розмовляли з Марією по телефону, вона каже, ну то об'єднаємось разом тут в нас, їдемо. Міка, їдемо, їдемо. Тобто це так було, навіть наші не до кінця розуміли, тому що ми їхали з десятимісячною дитиною. І шлях був важким, так як зараз зі Львова неможливо. І це настільки так, знаєте, ми тут сьогодні це говоримо, а ми можемо поїхати і в серпні, якщо нам вийде. Ми такі дуже, <laughs> ми такі дуже непередбачувані дівчата.
Ну, в серпні, напевно. Ні. Думаю, що в вересні може.
Е, Марія художниця, так, в Італії? Е, та як вона долучилася до цього? Яка була її роль, точніше?
Вона дуже мала велику роль, вона представила портрети наших героїв, зокрема героя Верена. І, знаєте, коли я розуміла, що це якраз було доповненням того всього, тому що коли була репетиція, були дуже великі хвилювання, тому що прийшло ще багато італійців, навіть цей її друг, який з нею там приїхав. Їм так було все цікаво, вони так щось хотіли зрозуміти, і я так, чи ми на правильному шляху. Тому що насправді кожна така справа, коли я, напевно, ідея, Міка підтримка і вже якось редагування цієї ідеї, тому що в мене завжди дуже емоційно. І коли я щось придумаю, я спочатку придумаю, я так загорілася, я вже роблю, а пізніше я думаю, аж тоді до мене приходить, це ж буде і критика, це ж, це ж можуть не всі зрозуміти, а що це ми робимо. І я дуже хвилювалася, правда. І мені дуже сподобався цей момент, коли вже в нас остання репетиція, коли священник вже нам говорить, що вийшла накладка, тому що приїжджає владика, приїжджають ще там пластуни, і там буде дуже багато всього, відповідно, увага людей розділиться. І я так стою в таких хвилюваннях, тому що мені, нам ж потрібно звіт надати з цієї поїздки, насамперед для людей, які нас підтримують. І я так стою, я повертаю свою голову, і тут портрет близького друга мого чоловіка Юри Розлуцького. І в мене в поезії є таке речення, що Щоб Небесному фронтові сміливо подивитись в очі. Я не знаю, я не ділилася цим ні з ким, ну просто я так повертаюся, і він так дивиться, наче на мене. І я розумію, що ні, заспокійся, ти зараз, ти все робиш правильно. Якщо ти зможеш хоча б один дрон привезти, в нас не було там якогось запиту, що ми щось хочемо. Ми від себе зробили максимум. І якщо ти зможеш хоча б один, це вже буде класно, тому що це вже плюс. Тобто для нас зараз кожний плюс це, це дуже добре. І мені стало зразу легше. І ці картини, там було багато, там був навіть мій портрет, були багато і України, і українських там видатних людей. Вони доповнювали це все, вони ще більше додавали того, хто це приїхав, що це зараз відбувається.
Ну, додавали такої атмосфери більше. Ну, і деякі картини вона хотіла продати, в неї були на продаж, там небагато, але я щось не знаю, чи хтось, напевно, ні, ніхто не...
Вона зараз ще продовжує, священник дозволив їй, бо так як це була дуже велика накладка всякого різного, вони зроблять таку окрему, так якби виставку її картин вже на вулиці, щоб всі люди змогли розглядати.
Вона ще десь має виставляти.
І вже з продажу картин вона долучиться до, ну, до запитів українців. Це також ще плюс для нас. Але сама її підтримка. У неї там такі навіть дуже гарні слова були. Де б ми не були, ми не забуваємо наше коріння. І ми робимо все, що в наших силах. Вона також дуже людина активної позиції. Велика їй подяка за це.
Е, якщо підсумовувати, отже, спонтанна ідея, вона завжди породжує дуже гарні злети, так?
Угу.
Е, на сам кінець хотіла вас ще запитатися, м, звідки ви черпаєте отої такої сили, жіночої сили, е, продукувати і допо-, і слово, і музику, і допомагати нашому війську? Е, де берете натхнення, що допомагає, що підтримує?
У мене все просто. Я українка, і цим все сказано. Не знаю, я з початку війни, коли почалось, отак як сказала Соломія, що я можу ще, що я можу ще. Але це, звичайно ж, завдяки нашим батькам. Наші батьки нас виховували в цьому такому дусі, вони вплекали в нас таку активну життєву позицію. Тобто не знаю, що відбувалося, щоб там нас не було. І воно нікуди не дівається. І коли я не роблю, в мене я також жива людина, яка буває, от все дістало, не хочу. Думаю, кому треба там якась поезія. Не пишу нічого, все, ще відео треба знімати, повно здоров'я мого їсть не буде. Телефоную до неї, а вона до сьомої вечора час, має бути відео. Пізніше вона, все, що там мені не виходить, бо вона ще більше буриться така, ніж я. Не виходить, що там я така, давай, грай, в тебе тут є година, зроби репетицію. Тобто, напевно, нам дуже допомагає те, що в нас є шалена підтримка рідних, у нас є шалена підтримка один одного, ми все-таки ціле життя знайомі.
І коли хтось якось, ну не знаю, здається, ми тоді один другого надихаємо, тому що одному важко. А коли ми розуміємо, я пам'ятаю, ми сіли в поїзд, коли ми їдемо, і я так до неї, що ми зараз робимо? І з нами дитина десятимісячна, і що ми, куди ми їдемо? Їдемо робити те, те, що ми можемо, те, що ми вміємо. Все починається з маленького і, не знаю, запалює те, що виходить. Мені здається, що коли людина робить те, що коли вона на своєму шляху, їй і люди хороші зустрічаються, і їй вдається. І коли нам вдається, хочеться ще. Напевно, таке ще.
А я вам дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас. І хочу побажати вам втримати оцей такий дух, дух патріотизму, дух творчості, успіхів у ваших діях і ваших цілях, щоб вони здійснювалися, ну і, відповідно, наближали нашу перемогу.